Українська народна казка
«Коза-Дереза».
Були собі дід та баба. Поїхав дід на ярмарок та й купив собі козу. Привіз її додому, а рано на другий день посилає дід доньку ту козу пасти. Пасла, пасла донька її аж до вечора. Та й стала гнати додому. Тільки до воріт стала доганяти, а дід став на воротях у червоних чоботях та й питається.
Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла?
Я коза.
Ні, дідусю.
Ні, дідусю, я не їла, я не пила.
Тільки
Тільки бігла через місточок, ухопила кленовий листочок. Бігла через хребетку, ухопила води крапельку. Тільки їла, тільки пила.
От дід розсердився на доньку та й прогнав її. На другий день посилає вже жінку. От вона погнала козу, пасла весь день, ввечері стала доганяти до двору, а дід уже стоїть на воротях у червоних чоботях та й питається.
Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла?
Ні, дідусю, я не їла, я не пила. Бігла через місточок, ухопила кленовий листочок. Бігла через хребельку, ухопила води крапельку. Тільки їла, тільки пила.
От дід і прогнав і бабу. На третій день погнав він уже саму козу. Пас увесь день, а ввечері погнав додому і тільки надігнав на дорогу, а сам навпростець пішов. Став на воротях у червоних чоботях та й питається.
Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла?
Ні, дідусь, я не їла, я не пила. Бігла через лісочок, ухопила кленовий листочок. Бігла через хребетку, ухопила води крапельку. Тільки їла, тільки пила.
От тоді дід розсердився, пішов до коваля, виставив ніж, став козу різати, а вона вирвалась та й утекла в ліс. У лісі бачить коза зайчикову хатку, вона туди вбігла та й заховалася на печі. От прибігає зайчик, коли ж чує, хтось є в хатці. Зайчик питається: «А хто, хто в моїй хатці?» А коза сидить на печі та й каже:
Я коза-дереза, за гроші куплена. Туп-туп ногами, заколю тебе рогами, хвостиком замету, тут тобі й смерть.
От зайчик злякався, вибіг з хатки, сів під дубком, сидить та й плаче. Коли йде ведмідь та й питається.
Чого ти, зайчику побігайчику, плачеш?
Як же мені, ведмедику, не плакати, коли в моїй хатці звір страшний сидить?
От то я його вижену. Хто хто в зайчиковій хатці живе?
Я коза-дереза, за три гроші куплена.
Туп.
Туп-туп ногами, заколю тебе рогами, хвостиком замету, тут тобі й смерть.
Ведмідь і злякався. От і знов пішов зайчик, сів під дубком та й плаче, коли йде вовк. Та й питається.
Чого ти, зайчику, плачеш?
Як же мені, вовчику, братику, не плакати, коли в моїй хатці звір страшний сидить?
От то я його вижену.
Де тобі його вигнати? Тут і ведмідь гнав, та не вигнав.
Вижену, вижену. Хто хто в зайчиковій хатці сидить?
Я коза-дереза, за три гроші куплена. Туп-туп ногами, заколю тебе рогами, хвостиком замету, тут тобі й смерть.
Вовк і злякався. Зайчик знову пішов, сів під дубком та й плаче. Коли біжить лисичка, побачила зайчика та й питається: «А чого ти, зайчику-побігайчику, плачеш?» Як же мені, лисичко, сестричко, не плакати, коли в моїй хатці страшний звір сидить? А лисичка: «От я його вижену». Де тобі, лисичко, його вигнати? Тут і ведмідь гнав, не вигнав, і вовк гнав, та не вигнав. То ти. Отже вижену. Побігла лисичка до хатки. А хто хто в зайчиковій хатці живе?
Я коза-дереза, за три гроші куплена. Туп-туп ногами, заколю тебе рогами, хвостиком замету, тут тобі й смерть.
От лисичка теж злякалась. Пішов зайчик, сів під дубком та й знову плаче. Коли це лізе рак-неборак та й питається: «Чого ти?
Чого ти, зайчику-побігайчику, плачеш?
Як же мені не плакати, коли в моїй хатці страшний звір сидить?»
От я його вижену.
Де тобі його вигнати? Тут ведмідь гнав та не вигнав, і вовк гнав та не вигнав, і лисичка гнала та не вигнала, а то ти.
Вижену, вижену. Хто в зайчиковій хатці живе?
Я коза-дереза, за три гроші куплена, туп-туп ногами, заколю тебе рогами, хвостиком замету, тут тобі й смерть.
А рак усе лізе та лізе, виліз на піч та й каже: «А я рак-неборак, як укушу, буде знак». Та як ущипне козу клешнями, коза як замекає: «Ме!»
Та з печі, та з хатки побігла. Тільки видно, от тоді зайчик радий прийшов у хатку та так уже ракові дякує, та став жити у своїй хатці. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець.